Привітати! Будь ласка.
Шановні друзі, шановні патріоти України, тому що я думаю, що тут зібралися тільки патріоти України. Я бувший вояка Української повстанської армії, два рази ранений, пройшовши всі муки московського пекла, вижив. І ось приїхав сюди, щоб покласти оцей букет від імені ще сьогодні живущих комбатантів УПА, які вже доживають свій вік. Нас лишилось небагато. Як поет сказав, лежать 100 тисяч на Волині, у Сибіру, а тисячу живе донині, і ще вже пораховані їх дні. Я 11-літнім хлопцем читав «Холодний Яр». Книжка «Холодний Яр» Юрія Гурліца-Горського. Я думаю, що багатьох вона, багато людей читало її. Вона нас надихала на великі геройства, на великі подвиги. Вона була у нас настольною книжкою. І вона нас навчила, як криївки будувати і як в бою перемагати. Я знаю, що криївки, бункера перші в Україні, то вони були збудовані в Холодному Яру. Так що не буду займати багато місця. Честь і слава вам, що ви прийшли на те святе місце. Слава Україні!
Героям слава! Спасибі, батько.
Дякуємо. Дякуємо вам!
Спасибі, батько. Це був пан Теодор із Білої Церкви, який був стрільцем куреня Чорного. Ячун Теодор, запам'ятайте це ім'я і прізвище. А зараз виступлять